Безшовний светр з круглою кокеткою. Які матеріали вам потрібні, залежить від ваших розмірів та смаків. Якщо ви використовуєте шерсть середньої товщини, рекомендується для початківців, шістсот-сімсот грамів має вистачити. Якщо ви в'яжете з тоншої пряжі, достатньо і меншої кількості. Найправильніше проконсультуватися з продавцем. Вам також знадобляться кругові спиці довжиною сорок сантиметрів для рукавів і ворота та спиці більш довгі. Я віддаю перевагу шістдесяти сантиметрам. Для корпусу та кокетки. Розмір спиць залежить від пряжі, яку ви використовуєте, та вашої манери в'язання. Для пряжі середньої товщини підійдуть будь-які спиці в інтервалі від трьох з половиною до п'яти міліметрів. Вирішіть, якою шириною буде ваш светр. З цього приводу не існує строгих правил, оскільки статура та смаки різних людей відрізняються як небо і земля. Не звертайте уваги на розмір одягу, який ви зазвичай носите, якою б ця цифра не була. Зараз головне питання в тому, якої ширини светр ви хочете, і найкращий спосіб це з'ясувати – розкласти ваш улюблений светр на плоскій поверхні і виміряти його від пахви до пахви. Помножте отримані сантиметри на щільність в'язання, подвійте, а потім розділіть на десять і отримаєте кількість набірних петель. Це практично єдина мірка, яку ви повинні зняти. Зрешти, ніхто інший не може визначити за вас, що саме вам подобається. Тому будьте точні і чесні. Інакше засмучення та розчарування неминучі. З цього моменту ви можете просто використати відсоткові співвідношення, які я вивела. Вам доведеться вирішити тільки, якої довжини в'язати корпус та рукави, бо цього я за вас зробити не можу, за всього бажання. Не турбуйтеся про краї та планки, з ними ми розбиратимемося у самому кінці.
Наберіть на спиці довжиною шістдесят сантиметрів розрахункову кількість петель. Припустимо, що воно дорівнює двохстам, що, до речі, практично зустрічається досить часто. З'єднайте початок і кінець наборного ряду, пров'язавши перші три петлі одночасно робочою ниткою і кінцем, що залишився від набору, але спочатку переконайтеся, що набірний ряд не перекрутився. Якщо через кілька сантиметрів виявиться, що ви все-таки в'яжете стрічку Мебіуса, вам доведеться або розпустити все вже пов'язане, або прострочити на швейній машинці два петельні стовпчики на межі між рядами, розрізати полотно між рядками, розкрутити і тільки після цього продовжити в'язання. В результаті у вас вийде кардиган або светр з невеликим швом внизу збоку. Корпус буде головною частиною вашого проєкту і займе багато часу. Чому б не почати заразом і рукав? Він порівняно невеликий, так що ви зможете брати його з собою в подорожі або просто тримати під рукою, наприклад, у кошику на кухні, щоб зв'язати пару-тройку рядів, якщо раптом станеться вільна хвилинка. Довгий рукав потрібно починати з двадцяти відсотків від загальної кількості петель для корпусу. У нашому випадку це буде сорок петель. Наберіть їх на короткі кругові спиці досить вільно, щоб вони легко розподілилися по всій довжині. Можна почати в'язати рукав і на шкарпеткових, якщо вам так зручніше. Замкніть набірний ряд у кільце так само, як і для корпусу. І в'яжіть по колу чотири ряди. Потім виконайте перший додаток для скосів. Позначте три петлі для лінії шва рукава і додайте по одній петлі перед ним та після. Зв'яжіть ще чотири ряди і знову додайте дві петлі з обох боків від зазначених. Використовуйте для додатків будь-який зручний для вас спосіб. Мені, наприклад, подобається поповнювання повітряними петлями, оскільки вони практично не спотворюють петельну картину по сусідству. Головний фокус полягає в тому, щоб три зазначені петлі не брали участь у формуванні скосу. Незабаром їх буде більш-менш чітко видно, так що ви зможете з легкістю витримувати додатки вздовж цієї вертикальної лінії.
Продовжуйте додавати по дві петлі в кожному п'ятому рядку, доки кількість петель рукава не досягне приблизно тридцяти трьох відсотків від загального числа петель для корпусу. У нашому випадку це становитиме шістдесят шість шістдесят сім петель, мабуть, шістдесят шість, так як рукав ми почали з сорока. Продовжуйте в'язати прямо до пахви, без додавань, і періодично приміряйте рукав, щоб вирішити, якою довжиною він має бути. Закінчіть на відстані близько п'яти сантиметрів від власне пахви. Більшості дорослих достатньо сорок п'ять сантиметрів. Для рукава довжиною три четверті наберіть двадцять п'ять відсотків від загальної кількості петель для корпусу. У нашому випадку це п'ятдесят петель. Виконуйте додатки в тому ж ритмі – дві петлі у кожному п'ятому ряду. Коли на спицях буде шістдесят шість петель, в'яжіть прямо до пахви. Так само зв'яжіть другий рукав, та й корпус до цього моменту, ймовірно, вже матиме потрібну довжину, десь сантиметрів тридцять-п'ятдесят, залежно від ваших переваг. Ваших уподобань, не забувайте про це. Ну все, нудна робота закінчилася і починається найцікавіше. Тепер ми приєднаємо рукави до корпусу на довгих кругових спицях. Деякі петлі треба буде перевести на допоміжні нитки для підрізів. На інших петлях корпусу та рукавів виконується кругла кокетка. Для підрізів відкладається по вісім відсотків від загальної кількості петель корпусу. двісті помножить на вісім відсотків дорівнює шістнадцяти. Перенесіть на допоміжні нитки по шістнадцять петель з кожного боку. Підрізи повинні розташовуватись один проти одного. Кількість петель переда і спинки, що залишилась між ними, повинна бути однаковою. На кожному рукаві також зніміть на допоміжну нитку по шістнадцять петель, таким чином, щоб три відзначені петлі скосу виявилися більш-менш посередині. Після цього переведіть інші петлі на довгі кругові спиці, природно розташувавши підрізи корпусу напроти підрізів рукавів. Продовжуйте в'язати по колу від відповідного клубка, а нитки від решти двох обріжте.
На светрі з круглою кокеткою відстань від точки, де ви знаходитесь, до вирізу горловини без урахування бейки, а також різниці по висоті між передом і спинкою становить одну четверту обхвату корпусу в сантиметрах, краще заокруглити в велику сторону. Наш светр має обхват сто сантиметрів, тому висота кокетки дорівнюватиме двадцять п'ять сантиметрів. Нижня її половина дванадцять-тринадцять сантиметрів в'яжеться без будь-яких зменшень, що дає вам шанс помістити тут будь-які малюнки на свій вибір. Якщо візерунок має широкий рапорт, простежте, щоб він симетрично розподілявся в обидва боки від середини переду. Також необхідно, щоб він укладався ціле число разів по ширині кокетки, яка складає двісті петель корпусу мінус два рази по шістнадцять петель підрізів, сто тридцять дві петлі рукавів мінус два рази по шістнадцять петель підрізів, і в нас виходить сто шістдесят вісім петель плюс сто петель, і всього буде двісті шістдесят вісім петель. З цією метою ви маєте повне право рівномірно зменшити або додати п'ять-шість петель. Ширина мого візерунку всього чотири петлі, тому він вміщується рівно шістдесят сім разів. Пров'яжіть два-три сантиметри на всіх петлях, перш ніж починати візерунки. Якщо розташовувати їх в безпосередній близькості від пройм, вони можуть виглядати перекошеними. Я починаю вив'язувати малюнки від місця з'єднання спинки з лівим рукавом. Якщо ви в'яжете кардиган, краще помістіть лінію зміни візерунків посередині переда і обов'язково переконайтеся, що орнамент розподіляється симетрично в обидва боки від середини переда та спинки. При в'язанні двоколірних візерунків неробочу нитку тримайте по вивороті якомога вільніше. Занадто вільних протяжок не буває, за потреби і певних зусиль їх можна підтягнути, але якщо протяжки коротші, ніж потрібно, виправити це ніяк не вдасться. Намагайтеся не використовувати візерунки з протяжками довше п'яти петель.
Коли висота кокетки досягне приблизно дванадцяти-тринадцяти сантиметрів, настав час робити зменшення, щоб, як пишуть у старих книгах, завузити її. Для цього чергуйте одну лицьову, дві разом лицьовою протягом усього наступного ряду. Дешево і сердито. У результаті замість вихідних двохсот шістдесяти восьми петель вийде приблизно сто вісімдесят. Кількість петель скоротилася на одну треть. Такі ж зменшення потрібно повторити ще двічі під час в'язання половини висоти кокетки, що залишилася, скажімо, на рівні сімнадцяти сантиметрів і в самому кінці, природньо з урахуванням ваших візерунків. Після другої серії зменшень у вас залишиться близько ста двадцяти петель, а після третьої – вісімдесят. І це саме для обхвату шиї – сорок відсотків від виходних двохсот петель корпусу. Між серіями зменшення в'яжіть симпатичні візерунки меншого розміру. Правду кажучи, тут добре виглядає практично будь-який орнамент. Закінчивши два-три светра з круглими кокетками, ви освоїтеся настільки, що запросто почнете включати зменшення в самі візерунки. При підборі кольорів орієнтуйтеся на спідниці та блузки у власному гардеробі. Результати можуть зробити успіх. Один ряд з окремими помаранчевими петлями скромно тримається в тіні, поки ви не одягнете помаранчеву спідницю, і тоді він одразу впадає у вічі. Не забороняється також вишити кілька рядів по петлях на кокетці старого светра, щоб він почав поєднуватися з нещодавно придбаною спідницею. Звичайно, ви не повинні робити кокетку візерунчастою. Однотонний светр не менш красивий і завжди доречний, і його простіше скомбінувати з картатою або іншою спідницею. Однак спокуса вив'язати хоча б одну серію візерунків зазвичай дуже велика. Коли кокетка досягне у висоту половини ширини корпусу в сантиметрах, тобто близько двадцяти п'яти сантиметрів, і зменшиться до сорока відсотків обхвату корпусу в петлях, тобто приблизно вісімдесят петель, приступаємо до ключового елемента конструкції формування вирізу горловини спинки. Це так. Припустимо, ви вирішили в'язати бейку горловини гумкою один на один. Почавши від лівого плеча, поверніть роботу і в'яжіть сорок петель гумкою один на один до правого плеча.
Першу петлю на початку кожного наступного ряду знімайте, не пров'язуючи. Поверніть роботу, в'яжіть гумкою сорок дві петлі. Поверніть роботу, в'яжіть гумкою сорок чотири петлі. Поверніть роботу. Розширюйте знову гумки на дві петлі наприкінці кожного ряду, доки їх не стане п'ятдесят дві. На це піде шість рядів. Щоб уникнути утворення отворів у місцях, де ви повертали роботу, підхопіть петлю по сусідству з витягнутою та пров'яжіть їх разом. Оскільки ця маніпуляція виконується у першому ряду гумки, вона залишається практично непомітною. Після шести прямих та зворотних рядів гумки продовжуйте в'язати її по колу ще два-три сантиметри і закрийте петлі відносно вільно, щоб голова легко пролазила, а щоб бейка краще прилягала, просмикніть вздовж краю еластичну тесьму. Так само оформлюється бейка горловини хустковою гладдю або гумкою два на два. Можна виконати підгін панчішною гладдю і використовувати його як куліску для гумової тесьми. З'єднайте підрізи горизонтальним трикотажним швом. Використовуйте новий відрізок пряжі, а не ті, що вже висять там по краях. Так вам буде простіше закріпити кінці самого шва. Справа в тому, що в цьому місці сходяться полотна, пов'язані у трьох напрямках, тому важко заздалегідь сказати, як їх краще з'єднати між собою. Вам доведеться закликати на допомогу всю свою логіку, інтуїцію та нашу стару подружку винахідливість. Виведіть нові петлі вздовж нижнього краю светра, підхоплюючи дужки петель наборного ряду. Зв'яжіть один ряд лицьовими петлями. У наступному ряді чергуйте вісім лицьових, дві разом. І так до кінця ряду кількість петель скоротиться на десять відсотків. Продовжуйте лицьовою гладдю на висоту чотири-п'ять сантиметрів. Тут можна вив'язати потаємне послання. Якщо для підгіну ви взяли більш тонку шерсть, зменшувати десять відсотків петель не обов'язково. Тоді для послання можна задіяти ту ж пряжу, що пішла на сам светр, воно чітко виділятиметься на фоні з тонкої пряжі. Не закривайте петлі, але примітайте підгін, щоб він лежав ровно і не стовпився, і не стягував основне полотно, і пришийте його невидимим еластичним швом. Любительки досягати у всьому досконалості можуть завершити більш тонкий підгін основної пряжі і використовувати її ж для пришивання. Прекрасний заключний штрих у добре пов'язані речі.
На светрі для, для дорослого низ рукавів обробляється за тим же принципом, а для дитячих ручок, що ростуть, буде практичніше зробити манжети в гумку. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась чергова глава книги Елізабет Циммерман «В'язання без сліз». Якщо так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати, коли вийде моє нове відео. Завжди ваша Євгенія.